Ну, діти сплять туди, бо на всі на великі постеля. Там сплять і всі, і сім. А я сплю тут з ним, і хвора дитина зі мною спить тут, і все.
Це одне з п'яти поселень Ужгорода, де компактно проживають роми. До початку Великої війни тут проживало майже 350 людей. Зараз їхня кількість зменшилася вдвічі. У цьому таборі 48 будинків. Жанна Токар, соломати з 9 дітьми та ще двома онуками проживає в одному з них. З комунікацій тут тільки електроенергія. Опалюють хату завдяки старій буржуйці, на ній і готують їсти.
Тут дрова збираю. Син мені допомагає дрова збирати. Іду там збираю такі стуфлі, так гріємося. Бачите, я Даніел, не гріє нічого. Ми її топимо, топимо, навіть повну кидаємо. 3-4 часа треба на ній варити.
У цьому поселенні більшість будинків у такому ж стані. 90% старшого населення не освічені. Працюють одиниці, відповідно, й забезпечити собі нормальні умови життя їм складно.
Роботи от неграмотні, де підуть робити? Ну так по мусоркам ходять, мітьолки роблять, кошики хто вміє. Хто чим. Так і виживають.
Тут усього кілька будинків мають вбиральні та ванні кімнати. Відповідно, помитися взимку проблемно, а замість вбиральні – найближчий ліс.
Не матували. Ми ходимо коло річки, де мусор туди, десь сусіди мають туалет, туди ходимо.
А де ви миєте діток?
У Тазикові. Тазикові, да. Миємо, гріємо воду, теплоту робимо і гріємо воду.
Води у будинку Жанни теж немає. А це, за словами представника уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Закарпатській області Андрія Крючкова, одне з найбільших порушень прав людини. Андрій з командою здійснює моніторинговий візит у ромське поселення у рамках парламентського контролю за дотриманням прав людини. Порушень чимало.
Саме критично ми сьогодні побачили, що жоден будинок не забезпечений питною водою, не має доступу до води в поселенні взагалі. Також не побачили, що були облаштовані санітарні кімнати. В будинках з площею до 20 до 15 квадратних метрів може проживати 10-15 осіб.
В Ужгородській міській раді кажуть, воду в поселення провести не можуть, бо більшість будинків зведено без дозвільних документів.
Другим от можна купити, заправки строїти, а бідним людям, що тут вже більше 100 років живуть, тим не можна. Я вже постарше, так? От діти ростуть, куди їм строїтися, де йти?
Влада місто не дає, щоб люди се строїли. Ну і куди дітям діватися? Тут, де є місто, там і строять.
Вихід – побудувати соціальне житло для ромів, а ці поселення знести, каже радник Ужгородського міського голови Віктор Нергеш. Проте через війну це питання не на часі.
Дивіться, вони поставили собі, да, от, поставили собі хату, да, побудували. Да? Ну як допомогти? Ну давайте побудую я збоку. Це неправильно. Я рахую, влада повинна побудувати якісь квартири, як мінімум, віддати, а це зруйнувати. Ну це моя думка.
А що робить зараз влада?
Нічого. По поводу цього нічого. Ну війна в країні.
Відсутність води та документів – лише частина проблем людей у цьому поселенні. У їх корені знову ж таки стоїть неосвіченість ромів.
В ході інтерв'ювання представників ромської спільноти було встановлено, що близько половини не вміє читати, не вміє рахувати і не вміє писати. Велика частина дітей не відвідує школи і не відвідують дитячі садочки. Також в окремих людей немає паспортних документів, що в свою чергу позбавляє їх доступу до будь-яких соціальних послуг. Люди не звертаються до лікаря, не мають права на виплату соціальних послуг від держави, не можуть офіційно працевлаштуватися, і в зв'язку з цим їхні, сказати, основоположні права порушено.
Доступ до освітніх послуг в Ужгороді є у всіх, кажуть у міській владі. Проте ромі самі не бажають вчитися, переконує Віктор Нергеш.
Ну дивіться, ну освіта у нас безкоштовна, правильно? Так як ходять українці, да, так і роми ходять. Ну чому роми прекращають ходити? До 4 класу максимум ходять, да, і потім вони щось перестають, бо там батьки не змушують цього робити дітей. Я б, наприклад, моя думка, да, особисто, то не лише моя, це якщо діти не ходять у школу, не виплачувати дитячі кошти.
Менш радикальним підхід у вирішенні цієї ситуації бачить Елеонора Кулчар, волонтерка та громадська активістка. Каже, вирішення побутових проблем є першочерговим.
Дитина, котра приходить до школи, має бути яка? Опрятна, чистенька і не мати ніяких запахів. Вони топять з чим? Отходами, з різними, з мусора, там, навіть шкарпетками і так далі. Звісно, що одяг у них пропитується таким специфічним запахом. Яка школа їх возьме? Їм відмовляють в освіті.
Соціалізація ромів потребує спільних дій влади, громадського сектору і самих ромів. Тільки так можна вирішити проблему, каже пані Елеонора. Наразі є чимало інструментів, які можна використати для соціалізації ромського населення.
Але держава має йти назустріч. І, звісно, що, на жаль, під час війни зараз бюджету нема у держави, це розуміло, ми це розуміємо. Але наразі є дуже багато донорів, які бажають допомогти. І Один із ультиматумів є вступу в ЄС, це інтеграція ромського народу. Тому це було б дуже, можна сказати, мудро це наразі іспользувати цю ситуацію, щоб донори дали кошти на підприємство, а влада дала би місто, де це можна зробити. І взяти на роботу, звісно, ромську націю.
Загалом на Закарпатті є 124 поселення, де компактно проживають роми. Команда уповноваженого з прав людини проінспектувала уже кілька з них. За результатами моніторингу команда готує спеціальний звіт. Далі на спільній зустрічі з місцевою владою шукають практичні кейси, як виправити виявлені недоліки. Першочерговими до вирішення саме у цьому поселенні є забезпечення доступу до питної води, паспортизація населення та освіта.